Сьогодні в Україні День пам'яті загиблих захисників України. З цієї нагоди на Алеї Героїв поблизу обласної військової адміністрації зібралися військові, громадськість, представники влади і духовенства.
29 серпня 2014 року сотні наших захисників у соняшникових полях під Іловайськом поклали своє життя за свободу та незалежність нашої країни. 366 українських воїнів полягли там. 429 зазнали поранень, 158 зникли безвісті, 300 опинилися в полоні. Символом Дня пам'яті захисників України стала квітка соняха. Саме її ви сьогодні бачите на екрані телеканалу D1. 29 серпня ми згадуємо не лише тих, хто загинув в Іловайській трагедії, а й десятки тисяч полеглих захисників і захисниць України в сучасній російсько-українській війні, яка триває вже 9 років.
Сьогодні вся Україна вшановує наших славних героїв, воїнів, які віддали найдорогоцінніше, віддали своє життя за незалежність нашої України. Сьогодні ми на Алеї Слави вшанували всіх наших загиблих воїнів, в першу чергу молитвою, тому що люди віддали найдорожче, віддали своє власне життя. Немає більшої любові, коли хто душу свою покладе за друзів своїх, сказано в Святому Євангелії. Наші воїни сповна виконали цю довершену любов, любов до Бога, любов до ближнього. І саме любов привела їх на фронт, любов до своєї неньки України, любов до своєї родини, любов до свого рідного міста, любов до своєї рідної землі. І ми знаємо, що любов'ю, як каже Христос, ми завжди перемагаємо. Хай вони з Богом спочивають. Ми свято віримо, що їхня жертва не буде даремною. Вони своєю любов'ю, своєю жертвою вони наблизили нашу перемогу. І ворог їх не переміг. Царство Небесне всім невинно убієнним воїнам, героям України, тому що кожен із них для нас він герой, тому що віддав своє життя за нас, віддав життя заради життя. Хай вони з Богом спочивають, а всім воїнам, які захищають нашу країну, хай Господь дає перемогу, Боже благословення і оберігає кожного із них. Слава Україні! Героям слава!
На Алеї Героїв у Дніпрі хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх військових, які віддали своє життя за батьківщину. Поклали квіти та лампадки до обелісків. Священники відслужили поминальну панахиду. Також до Дня пам'яті захисників України відбулося спецпогашення марки «Вічна пам'ять».
Вкрай важлива марка. Це марка про тих, заради завдяки кому ми наразі знаходимося тут, завдяки кому наші діти підуть до школи, завдяки кому Україна вистояла, обов'язково переможе і б'ється кожного дня. Сьогоднішнього дня цю марку вже можна буде придбати в відділеннях Укрпошти.
Укрпошта разом з нашою країною вшановує цей день та випустила марку «Вічна пам'ять». Поштова марка випущена і має благодійну складову. Кожні 3 гривні з кожної марки підуть для дітей погибших героїв. Дніпропетровська дирекція отримала 3000 блоків, поштових блоків. Їх можна придбати у всіх відділеннях АТ Укрпошти, на маркетплейсі та офіційному сайті. Автор – це художник Олег Шупляка. Марка була взята по ескізу картини «Журба». На марці зображен козак, який схилив голову над могилою свого побратима. Є тільки конверт першого дня, на якому теж зображені соняшники. Саме соняшники зображені чому? Тому що наші війська виходили із-під Іловайська по полю з соняшниками. Вартість блоку 75 гривень, 15 з котрих піде на благодійну складову.
Берегти пам'ять про всіх загиблих героїв у цій жорстокій війні повинні і наступні покоління українців, аби люди ніколи не забували подвиг тих, хто відстоював свободу і незалежність нашої батьківщини. Вікторія Галка, Андрій Миронюк, новини D1.